Мені в Росії нічого не загрожувало, у мене було все добре. Просто навіть інформація про те, що людина, яка все життя попрацювала в «Газпромі», переходить на бік України, це вже по ним б'є. Основна моя мета була, яку я оголосив, це воювати за Україну, бо Україна моя батьківщина. Я вважаю, що ця війна буде виграна на фронті. Путіна можна зупинити тільки силою.
Пане Волобуєв, десь наприкінці квітня ви голосно об'явилися в Україні. Минуло півтора місяці, і нині ви говорите, що ви вступили до лав Збройних сил України. Як вам це вдалося? Де ви служите? Як це вдалося влаштувати вам з російським громадянством?
Ну, дивіться, це було дуже складно, зразу скажу. У мене, щоб потрапити в Збройні сили і в Легіон "Свобода Росії", ну, пройшов місяць. Я коли тільки приїхав в Україну, основна моя мета була, яку я оголосив, це воювати за Україну, бо Україна моя батьківщина. Мені відмовили зразу. І весь цей час я займався тим, що шукав якісь можливості. Спочатку це мова йшлася про територіальну оборону. От. Це була територіальна оборона і Києва, і Сум, і інших міст, куди я звертався. Навіть на початку якось все складалося нормально і, ну, скажімо так, мені не казали ні. От. Але постійно щось йшло не так. <laughs> І в мене всі ті можливості, вони якось, знаєте, обривалося це все. От. Але за цей час я стукався в багато дверів, багато друзів, знайомих, з якими я розмовляв, і всім казав, що я хочу потрапити до Збройних сил України. І все ж таки я познайомився з людьми, які мені в цьому допомогли, запропонували мені, що є такий легіон «Свобода Росії», і це, ну, мабуть, єдина легальна можливість громадянину Росії потрапити до Збройних сил України, бо Легіон "Свобода Росії» – це частина Збройних сил України.
Розкажіть, будь ласка, трохи більше про цей Легіон Свободної Росії, як він сформувався, хто його створив, в які бойові завдання перед ним може поставлять, якщо це невелика військова таємниця.
Ну, дивіться, я вам не можу сказати, як він створився і хто там був, скажімо так, ініціатором цього. Я знаю, що цей легіон був створений вже після 24 лютого, в березні місяці.
Це частина Збройних сил, це головне. Є закон спеціальний, який, ну, скажімо так, дає легальну можливість іноземцям, різним іноземцям. Якщо ми про це легіон, то це виключно росіяни, бути долучених до Збройних сил України. Тобто це не найманці.
Весь цей час, що ви намагалися створити з ваших мотивів, з якими мотивами ви приїхали сюди і з чим ви намагалися бути корисними для України, якщо це перехід, повернення на батьківщину такий для вас?
Для мене це дійсно повернення на батьківщину, де я народився. Перші 18 років я тут прожив в Охтирці на Сумщині. Головна моя мета була, я справді хотів воювати за Україну, бо я вважаю так, я народився в маленькому містечку, воно містечко військових завжди було. Мене так батьки виховували, що чоловік, він повинен захищати свою батьківщину. Тому я їхав, це було найважлива моя мета тут. Ви ще питали про те, хто служить в легіоні.
Угу. Так, розкажіть.
От. Ну, так ще раз повторюю, це росіяни. Росіяни, які вже були на 24 лютого тут, в Україні. Вони мали посвідку на тимчасове перебування, там, постійне перебування. Тобто в них вже був тут якийсь легальний статус. І деякі з них, коли був створений цей легіон, вирішили до нього вступити. Це одна частина. Є також чоловіки, росіяни, які приїхали до України вже потім, коли дізналися про нього, про цей легіон. В них була мета також захищати свою батьківщину. Хтось, може, вийшов, ну, народився в Україні, хтось взагалі не народився в Україні, але вони росіяни, і для них головне завдання – це змінити режим, диктаторський режим Путіна в Росії. Є також якась частина військових, які потрапили, російських військових, які потрапили в полон і погодилися перейти на бік української армії.
Багато таких полонених?
Ну, вони, скажімо так, є, але це не більшість.
Що з вашим статусом? Ви коли в квітні з'явилися в інформаційному полі, ви казали, що не ваша мета давати інтерв'ю, що ви фактично втікали дуже швидко від Росії. Як у вас з статусом? Ви отримуєте громадянство, отримуєте посвідку на проживання тут?
Дивіться, по-перше, я нікуди не тікав. Тікати можна, коли тобі щось загрожує. Мені в Росії нічого не загрожувало, у мене було все добре. А я їхав за покликом свого серця сюди. От. Я перебуваю в Україні легально. Той термін, який за законом є у Громадянин інших країн, він в мене ще не вийшов.
Не ви.
Да, так. Я подав документи до Міграційної служби України і сподіваюся, що мій подальший легальний статус буде тут оформлений.
Що ви покинули в Росії? Окрім роботи в Газпромбанку, великої зарплатні, віце-президентського статусу.
Слухайте, ну насправді це не була якась велика у мене статки якісь, це міф. Я був, знаєте, середнім класом в Росії, ну таким середнім класом, знаєте, як, я не знаю, в Європі, в Америці. От. Моє життя в Україні почалося з чистого білого паперу повністю. Тобто в мене ніколи не було навіть в Україні ніяких рахунків, ніякого житла, тобто нічого в мене немає.
Ви зараз на казенному обезпеченні?
Ні, в мене ще, скажімо так, є гроші, мені допомагають мої друзі, у мене є житло, де я живу. Так що от головне, звичайно, це житло, це питання в мене вирішено, скажімо так. От. І в мене ще не закінчилися ті гроші, які я взяв з собою. Я з собою, коли їхав, я взяв з собою 10 тисяч доларів, які можна було вивезти тоді готівкою з Росії.
Повертаючись до бойових завдань, я розумію, що деталі служби чи виконання, чи бойових дій легіону, мабуть, то є військова таємниця, але чи готові ви особисто брати участь у бойових діях, зіткненнях, чи готові ви вбивати своїх співгромадян?
Я готовий виконувати будь-які завдання. От. Я розумію, про що йдеться мова. Я вже бачив багато людей, для яких це було таке моральне питання. Хтось навіть, знаєте, був громадянином України, але багато якийсь певний час жив чи працював в Росії. В них також є багато знайомих, друзів в Росії. І навіть у них таке було моральне питання. Що стосується особисто мене, я для себе це питання, чесно, не дуже ставлю, по-перше. Якщо ви мені його задаєте, я вам відповім. Я вважаю так, що кожна людина, яка приїхала сюди, в Україну, зі зброєю вбивати, як там кажуть, освобождати від життя, від свободи людей, від майна і здоров'я, це ворог. І з ворогом всі знають, як поступати.
Ви останні 6 років працювали в «Газпромбанку», до того багато років, ну, врешті, в структурах «Газпрому» десь понад 20 років загалом працювали.
23.
Я дивився і читав ваші попередні інтерв'ю, де ви говорите про специфіку роботи «Газпрому» і про те, що «Газпром», попри весь свій публічний імідж, над яким ви так само працювали, бізнесової структури, врешті займався політичними питаннями. І термін «газові війни» – це політичний термін, який використовувався і Радше був частиною тої війни, яка зараз і продовжується Росії проти України. Ви розумієте, що ви воювали в цій війні не на тому боці?
Звичайно, я розумію, тому я, от дивіться, я міг приїхати сюди, я не знаю, і може щось робити, я маю досвід і журналістський, якщо б мені повірили і залишили, дали б можливість тут залишитися, я б міг, мабуть, ну, не знаю, якось влаштувати своє життя. Я вважаю, що саме я, це моє зобов'язання піти захищати Україну. Я вважаю, що після цього до мене взагалі не може бути ніяке питання.
Ви перебіжник на цій війні? Ви визнаєте себе перебіжчиком?
Я не вважаю себе перебіжником. Дивіться, я повернувся додому. У кожної людини своя межа. У мене є причина, з якої я не зміг це зробити в 2014 році, поки що я не можу про неї сказати. Я не хочу виправдовуватися, колись я про це скажу.
Що стало для вас межою в 22-му?
Знаєте, ще в 2014 році я собі пообіцяв, що якщо російські танки прийдуть на мою Охтирщину, я піду з ними воювати. І це відбулося 24-го вранці. Вони прям зайшли в місто. Охтирка була, ну, одним з перших міст, яке вони захопили. От, їх вибили майже зразу звідти. Вранці мені стало телефонувати, я сам дуже багатьом своїм друзям, знайомим, у мене батько в цей час був в Охтирці. Знаєте, коли вам кажуть, що їм за мене соромно, мені казали, ти все життя казав відкрито, що ти українець і що ти охтирчанин, навіть не москвич. Я насправді так завжди себе якось позиціонував. І мене питали, що ти там робиш? Якщо ти українець, якщо ти охтирчанин, ти повинен бути тут з нами. Якщо ні, щоб ми більше від тебе не чули, що ти українець і охтирчанин. Це не головне було, але це також було якийсь вплив на мене був зроблений. І я вирішив це зразу. Я не зміг поїхати раніше, там 2 березня, бо просто не було фізичних квитків раніше. От. Більш того, я вам скажу так, декілька днів перших я хотів перетнути кордон нелегально. В тому місці, де, ну, ділянка сама коротка від кордону Росії до Охтирки. Бо я вважав, що мені потрібно потрапити не просто в Україну, а в свою Охтирку. Тобто я хотів просто на машині приїхати, кинути машину і перейти якось цей кордон. Мені сказали, що росіяни там вже вони зайшли, ну, дуже досить далеко, вони там скрізь, тобто вони мені кажуть, тебе просто вб'ють. І тоді з'явився інший план, що я взяв квиток до Туреччини і полетів Спочатку в Стамбул, потім в Європу і так потрапив пізніше в Україну. Коли я потрапив в Україну, я ще був діючим співробітником «Газпромбанку». Тобто я не звільнявся. І я це зробив, ну, скажімо так, свідомо. От. Я розумію, що просто навіть інформація про те, що людина, яка все життя попрацювала в «Газпромі», переходить на бік України, це вже по ним б'є. Бо я точно знаю, що там, ну, дуже, там така халепа була, бо вони, ви розумієте, це служба безпеки, всі вони хотіли знати, як взагалі ця людина потрапила в «Газпром» колись, як стільки років там попрацювала.
Ви були неблагонадійним?
Дивіться, в 2014 році я брав участь в маршах міру, який організував Борис Нємцов тоді. Я їздив на машині, у мене була стрічка українська в машині. У мене була така наклейка позаду на склі, там було, я її сам зробив, було написано російською мовою «Я українець, ми не враги», такий орнамент український національний. Я їздив, ну, понад 7 місяців з цією символікою по Москві. Більш того, коли я ще в «Газпромі» працював, мене дуже багато людей питало, як я відношусь до того, до Майдану, до потім того, що відбувалося в Криму, на сході України. Тому що всі знали, що я дуже багато їжджу в Україну, у мене багато зв'язків з Україною. І це так і було, бо хоча я поїхав 33 роки тому, я 5 разів на рік їздив в Україну. Не просто до Охтирку, а я їздив всією Україною, подорожував, в мене дуже багато знайомих і друзів тут. І коли мене питали, як я відношусь до того, що тоді сталося, ну, навесні ще 2014 року, я не приховував свою позицію і, ну, я протримався, скажімо так, більше року. І десь в травні, мабуть, в червні мене вже викликали і мені сказали, що ми знаємо, мені сказали, ми знаємо, що ти не з нами, ти більше работать в «Газпромі» не будеш. Но при цьому мені запропонували перейти в «Газпромбанк» на посаду, яка, ну, скажімо так, це була нижча посада, чим я займав в Росії.
Віце-президент?
Це нижча посада. Бути заступником керівника департаменту в «Газпромі» це, ну, скажімо так, більш круто, ніж бути якийсь там 10-м, 15-м віце-президентом в «Газпромбанку».
Чи були у вас в структурах «Газпрому» однодумці? Що з ними зараз? Яка в них, чи в «Газпромбанку», яка в них, вони вичікують щось, на щось розраховують, на те, що ви їх звільните від диктатури в складі легіону?
Пройшло вже багато років, як я не працюю в «Газпромі». Тобто я в вересні 2015 року перейшов в «Газпромбанк» з «Газпрому». От тоді, 14-15 рік, я, спілкуючись зі своїми там колегами в «Газпромі», я знав, я чув думки людей, які мені казали, що вони все розуміють, що вони Не підтримують цю війну, бо війна вже тоді була, і це розуміло в Росії також, що це війна. От. Ці люди, скажімо так, ну і зараз вони нічого не зробили для того, щоб... Тобто вони з цим розумінням живуть і не більше. Я таких людей чув, таку думку і в «Газпромбанку». Я знаю декілька людей, які звільнилися. Просто звільнилися, і привід для цього був війна з Україною. Вони звільнилися після 24 лютого.
В вашому середовищі от високоосвічених, висококваліфікованих, високооплачуваних менеджерів, найманих, це вчинок?
Я дуже довго ні з ким не спілкувався в Росії, а от там певний час я мав декілька контактів з людьми, які не, скажімо так, це не близьке коло якось до мене. І я в них питав, як вони відносяться до того, що я зробив, і як відносяться їх знайомі, там, їх коло до того, що я зробив. Так от, ні одна людина мені не сказала, що вони мене засуджують. І вони в шоці. Тобто в шоці від того, що я зробив, що я все покинув. Ну, тобто мені 50 років, ну, вже 51. В мене життя – це просто інше життя, зрозумієте? Це з чистого листа життя. Я не жалкую, я би зараз зробив те ж саме. От якщо ми про цю частину кажемо, вони в шоці, бо вони не готові заплатити таку ціну за це. Я не бачу зараз можливості, щоб суспільство російське якось потужно виступило, причому виступило так, щоб воно змогло змінити режим в Росії. От я на це не сподіваюся.
Хто змінить режим? Легіон Свободної Росії, коли відійде до російських кордонів і піде повалювати диктатуру, про ви казали про це на початку.
Дивіться, я вважаю, що ця війна буде виграна на фронті. Путіна можна зупинити тільки силою. Він не розуміє слова, він не розуміє там погрози, якісь санкції. Це людина, яка сама вважає, що хто сильний, то і прав, той і правий. І з ним потрібно битися його ж зброєю. Я не хочу сказати, що <laughs> Легіон "Свобода Росії" може змінити прямо, от він один не зможе цього зробити. Він є частиною, ну, скажімо, прямо потужних збройних сил, які доказали, що вони можуть не просто воювати, а дуже потужно воювати, дуже сміливо воювати.
Збройних сил України. Вони дійдуть до українських кордонів і далі як?
Я думаю, що все на цьому. У України немає, ніколи не було таких амбіцій, щоб захоплювати чужі території, країни, ми про це знаємо. От хлопці, дивіться, які служать в легіоні, вони все ж таки відрізняються від мене. Дивіться, я сюди приїхав залишитися в Україні назавжди, отримати громадянство і жити тут. Ну, я хочу тут остаток життя прожити. Їх батьківщина – це Росія. Вони зацікавлені в тому, щоб в їх країні, на їх батьківщині щось змінилося. Вони хочуть бачити Росію свободною країною. Вони хочуть бачити росіян свободними людьми. Вони хочуть, щоб Росія повернулася до цивілізованого суспільства, щоб Росія була демократичною країною.
Демократію можна принести зброєю?
Ми зараз захищаємося. У цих людей, у них є така мотивація. У мене мотивація, вона трошки інша. Я не хочу повертатися в Росію. Вони на боці України воюють за Україну. Ну, вони не коливаються, вони впевнені, що Україна переможе. І я також в цьому впевнений. Вони розуміють, що тоді влада в Росії посипеться, розумієте? Тобто Путін, який є там вожак, який сказав, що я переможу тут всіх, і якщо він цю мету не виконає, ну це буде інша ситуація в Росії, розумієте? Для цього не потрібно може бути туди йти, я не знаю, зі зброєю цим хлопцям. Там зсередини воно почне валитися.